Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя. І сьогодні 6 грудня, це День Збройних сил України. Я дякую усім нашим захисникам і захисницям за те, що можу знімати для вас це відео. Тож киньте сьогодні якогось вгодованого донату на збір, якому ви довіряєте. А також сьогодні День Святого Миколая. І я сподіваюся, що ваш Миколайчик поклав вам щось смачненьке під подушку. А ми продовжуємо відкривати ось цей величезний календар від Єва. І на нас сьогодні чекає шоста комірка. Тож, скоріше переходимо до відкриття. Шоста комірочка. Шоста комірочка. Замітили цікаву закономірність, тільки перший номер у нас був з цієї сторони, всі інші номера у нас з тієї сторони. Якщо чесно, то це трошечки засмучує, адже ти вже наче розумієш, де тобі шукати наступну комірку. Єва, будь ласка, наступного разу поміняйте комірки більш по-різному по календарю, а не всі в одному місці. Дякую. Щось дуже-дуже легке. Щось прям супер легесеньке. По традиції спочатку дивитеся ви, потім я. Та-дам! О, я знаю, що це таке. Це вітамінки для волосся. Це, ну, вони називаються вітамінки для волосся, еліксир для волосся, але по факту це такий прикольний продукт, капсулка, яку ви видавлюєте собі на руку, потім грієте, терши ладошку об ладошку, і наносите на кінчики або по довжині волосся. І волосся стає таким м'якеньким, таким блискучим, оскільки тут, здається, є силікони. Прикольний продукт. Зараз з моєю зачіскою він мені, звісно, не стане у пригоді, але, в принципі, я колись пробувала капсули не саме такі, але дуже схожі від цього самого виробника, і це доволі прикольно. І також дуже зручно брати їх з собою, оскільки вони в таких от капсулках, ось, дуже зручно для подорожей. То прикольно. Офіційна назва така: елексир відновлення для волосся. Олія в капсулах з прокератиновим комплексом. 6 мл. Дякую, що сьогодні були зі мною. І до завтра. Па-па!